Так, саме одна. Закину трохи мотивації і зміни мислення. Тримай. Одна звичка, на якій тобі треба зосередитись, якщо хочеш покращити своє життя. І це не ті вау-штуки, які всі ці інстаграм-гуру вчать. Це не холодний душ, це не підйом о четвертій ночі, щоб зробити 74 справи до сніданку, це не медитації, це навіть не афірмації перед дзеркалом. Я не кажу, що це все погано, це все може спрацювати, але є одна річ, яка б'є всіх разом. Угадаєш? А от що. Просто роби те, що обіцяєш. Собі. Навіть коли ніхто не бачить. Навіть коли лінь. Це найвища форма любові до себе. Ти ніби кажеш: я себе поважаю настільки, що не дам собі обіцяти фігню і потім її проїбати. Я буду йти до кінця, навіть якщо це важко, бо я вартий того життя, яке хочу. Але ось де мінус вайб. Тривога – це той голос в голові, що шепоче: а раптом не вийде, краще відклади, завтра, післязавтра, ніколи. Вона вбиває твої обіцянки собі ще до старту. Ти хочеш рухатись, але ноги в бетоні. Як зламати це? Я зробив міні-курс «Зупини тривогу, почни жити». Без води, тільки дії. Розкриваємо, чому тривога не ворог, а просто перегрітий двигун. Вчу, як змінити «я не зможу» на «я вже роблю». Показую, де брати енергію, навіть коли встати з ліжка подвиг. Ти ж не хочеш, щоб цей голос і далі вставляв палки тобі в колеса? Переходь по посиланню в профілі, доки тривога не встигла переконати тебе пролиснути це відео.